Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У селі Новоплатонівка Борівської громади постраждав сімдесятитрирічний чоловік. У селищі Високе постраждав шістдесятисемирічний чоловік. Також медики надали допомогу п'ятдесятидев'ятирічному чоловіку, який десятого грудня постраждав внаслідок обстрілу в селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. п'ять кабів, сім Б П Л А типу «Герань-два», два еф пі ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Підсереднє пошкоджено майстерню та гараж. В Ізюмському районі в селі Новоплатонівка пошкоджено мотоблок. У Харківському районі в селищі Високий пошкоджено багатоквартирний будинок, три приватні будинки та електромережі. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв дев'яносто шість людей. Залишилися тридцять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять вісім оперативних виїздів.
На Харківщині пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не було. За добу внаслідок побутових пожеж загинуло чотири людини. одинадцятого грудня сталася пожежа в приватному житловому будинку у місті Барвінкове Ізюмського району. В одній із кімнат горіли домашні речі на площі близько семи квадратних метрів. Під час події загинуло троє чоловіків. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Вночі дванадцятого грудня виникла пожежа у приватному житловому будинку в Слобідському районі міста Харкова. Горіли домашні речі на площі сімдесят п'ять квадратних метрів. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Причина пожежі наразі з'ясовується. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося п'ять боєзіткнень. Ворог намагався йти вперед у районі населеного пункту Приліпка та у бік Ізбицького Юхрімівки. На Куп'янському напрямку минулої доби сили оборони відбили штурмову дію противника у районі Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні вісімдесят ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено шістдесят чотири ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання дванадцяти ударних Б П Л А на восьми локаціях, а також падіння збитих уламки на трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. В Одесі нічна атака дронами спричинила пожежі на енергетичних об'єктах. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок ворожих влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Пошкоджено також складські приміщення та будівлю автогаражу. Загиблих та постраждалих немає. За інформацією ДТЕК, пошкоджена підстанція. Енергетикам вже вдалося перезаживити сорок тисяч родин через резервні схеми. Ще дев'яносто тисяч тимчасово залишаються без світла. На Дніпропетровщині внаслідок ударів дронами одна людина загинула та четверо постраждали. Цієї ночі ворог атакував Павлоград ударними Б П Л А. Через ворожу атаку загинув чоловік. Ще один чоловік та три жінки отримали поранення. У місті зайнялися п'ять приватних будинків, один з яких зруйновано. У селищі Васильківка Синельниківського району ворожий удар спричинив пожежу на території приватного домоволодіння. Пожежі були оперативно ліквідовані. Рятувальники продовжують працювати на місцях уражень. Критичним для енергосистеми України буде щонайменше тиждень із температурами мінус десять градусів і нижче, коли споживання електроенергії суттєво зросте. Про це заявив голова «Укренерго» Віталій Зайченко. Він додав, що у такому режимі покрити потреби енергосистеми буде неможливо ані за рахунок імпорту, ані внутрішніх джерел генерації. У разі таких умов доведеться застосовувати графіки аварійних та погодинних відключень. Під час війни рівень материнської смертності в Україні зріс майже на сорок відсотків. За даними ООН, у період з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік, попри зниження кількості новонароджених, материнська смертність зросла з дев'ятнадцяти цілих дев'яти десятих до двадцяти п'яти цілих дев'яти десятих смертей на сто тисяч живонароджених. Це дорівнює тридцять сім відсотків. Також збільшилася частка вагітних, які мали серйозні ускладнення. Зокрема, на сорок чотири відсотки зросла кількість випадків розриву матки, а на дванадцять відсотків – гіпертонії. Наш останній аналіз показує різке погіршення стану здоров'я матерів по всій Україні, де все більше жінок ризикують померти, а вагітності частіше закінчуються ускладненнями, які загрожують життю, йдеться у заяві ООН. До кінця року Україна отримає через програму ПУРЛ військове обладнання на близько п'ять мільярдів доларів. За інформацією ЗМІ, йдеться про системи П П О, боєприпаси та критичні запчастини. Відомо, що логістика працює цілодобово через хаби у Польщі та Румунії. Фінансування пакетів забезпечують союзники з Є С та Канади. До ініціативи приєдналися також Австралія та Нова Зеландія.
Словаччина не підтримає надання Україні позики за рахунок заморожених активів Р Ф, якщо ці кошти підуть на військові потреби. Про це заявив словацький прем'єр Роберт Фіцо. Посадовець стверджує, що політика миру, яку він послідовно відстоює, не дозволяє йому голосувати за продовження військового конфлікту. Йдеться про кредит на сто сорок мільярдів євро, який Євросоюз планує надати Україні у дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять сьомому роках за рахунок заморожених російських активів. Президент США Дональд Трамп підтвердив, що в суботу очікується зустріч США, України та Є С щодо мирного плану. Однак він не дав однозначну відповідь, чи братиме участь Вашингтон. У суботу буде зустріч. Подивимося, чи будемо ми на ній присутні. Ми сказали, що будемо брати участь, якщо вважатимемо, що є хороший шанс досягти результату. Вони хочуть, щоб я був присутній. Вони хочуть, щоб ми були присутні. І ми будемо присутні на зустрічі в суботу в Європі, якщо побачимо хороший шанс. Ми не хочемо витрачати багато часу. Ми вважаємо, що це негативно. Ми хочемо, щоб все було врегульовано, сказав президент США. Американський лідер Дональд Трамп також заявив, що такі війни, як в Україні, можуть призвести до світової війни. Я б хотів, щоб це припинилося, і ми працюємо над цим дуже старанно. Це насправді не стосується США, якщо тільки все не вийде з-під контролю. Такі речі закінчуються світовими війнами. І я сказав про це днями. Я сказав, знаєте, якщо всі продовжують грати в такі ігри, це закінчиться третьою світовою війною. І ми не хочемо цього, заявив президент США.
Що стосується міста, то та, цей тиждень відносно е, спокійно проходить, але я кажу вмисно, е, що відносно, бо е, кожної миті може все бути, і літають безпілотники, і шахеди пролітають біля Харкова чи над Харковом, і, звісно, потрібно бути дуже-дуже обережними і прислуховуватися до повітряних тривог. Ми спеціально диференціювали повітряні тривоги, відокремили місто по повітряним тривогам від області, і тому я дуже прошу всіх харків'ян дуже уважно ставитись до повітряних тривог. Коли вона лунає, то це реальна небезпека для людей. Для нас дуже важливо, щоб люди були зі всіма комунальними послугами. То, що стосується графіка відключення, то ми не відрізняємося від всієї України. Так застосовують Укренерго і Харківобленерго графіки відключення. Є і аварійне відключення, як і по всій Україні. Хочу сказати, що так, це залежить від спеціалістів Харківобленерго і Укренерго, тільки вони знають, які є можливості, які є потужності, яка є генерація в Україні для того, щоб заживлювати чи відключати певні райони міста Харкова. Що стосується сьогодні енергоострова, то я хочу сказати, я не можу на голос сказати всі технічні можливості, технічні рішення, які були прийняті, але я хочу сказати, якщо б не було цього енергоострова, то блекаутів було б у Харкові набагато більше. І сьогодні я вдячний всім, хто продовжує працювати над створенням цього проєкту енергоострова. І що стосується того, наскільки він корисний, то так, я хочу сказати, що це дуже, дуже велика користь є від енергоострова. Так, звісно, коли є енергопостачання, яке централізоване енергопостачання, то ми вимикаємо енергоостров, але ж він працює. І що стосується комунальних послуг, які надаються, так, вони надаються харків'янам. Так, звісно, брак коштів не дозволяє нам одразу все зробити для того, щоб е, зробити повну систему децентралізації. Крім цього, це певний час, але ми йдемо по е, тому шляху децентралізації теплопостачання, водопостачання. І для нас це дуже-дуже важливо, бо життя доказує ефективність цього. І я хочу сказати, як приклад, знаєте, ми почали встановлювати бювети, бювети для безкоштовної роздачі питної води для харків'ян. І от коли був трапився блекаут, то дуже корисним це було, і дуже багато харків'ян використовували ці бювети для того, щоб набирати питну воду для себе, для своїх родин. Крім цього, я хочу сказати, що ми вже встановили сорок таких бюветів разом з ЮНІСЕФ, це спільний проект. І ми, у нас в планах до початку нового року, щоб у нас було сімдесят таких бюветів. І хочу сказати, що попит є, і за останній місяць тільки на тридцять п'ять відсотків сьогодні харків'ян більше використовують можливості цих бюветів, набираючи себе питну воду. Що стосується теплопостачання, так, ми йдемо таким шляхом, встановлюємо і Б М К, і когенерацію, і все інше для того, щоб ми диференціювали систему теплопостачання. І ми йдемо цьому, цим шляхом і будемо далі рухатись.
Погодинні відключення, обмеження потужності для юридичних споживачів і понад шістдесят п'ять тисяч домогосподарств без світла. Так Харківщина ввійшла у зимовий сезон. Попри постійні обстріли, у Харківобленерго наголошують, ситуація в енергосистемі залишається контрольованою, а профільні фахівці продовжують працювати в режимі двадцять чотири на сім.
Протягом доби застосовуються графіки погодинних відключень і графіки обмеження потужності для юридичних споживачів. Це промисловість та бізнес.
На сьогоднішній день у нас залишається без електропостачання понад шістдесят п'ять тисяч е, споживачів. Це в основному територіальні громади, які знаходяться в прифронтових районах Харківської області та безпосередньо біля кордону з Російською Федерацією.
У Харківобленерго наголошують, попри сплановані графіки, робота мережі залежить від ворожої активності, технічних пошкоджень та рівня навантаження. Тому на практиці час відключення електроенергії може не завжди збігатися з попередньо визначеним.
Кожного вечора ми за допомогою наших інформаційних сервісів надаємо заплановані графіки відключень на наступну добу. Це у нас телеграм-канал, це у нас корпоративний сайт та Фейсбук. Хочу одразу сказати, що це заплановані графіки відключень, але протягом доби вони можуть змінюватися, бо енергосистема – це такий єдиний живий організм, і в зв'язку з постійними обстрілами, форс-мажорними обставинами, станом пошкодженого обладнання, ці графіки можуть змінюватися по декілька разів протягом доби.
Щоб отримувати актуальну інформацію про відключення, Харківобленерго пропонує одразу кілька сервісів – від пошуку за адресою на корпоративному сайті до вайбер і телеграм-ботів. А якщо немає доступу до інтернету, допоможе кол-центр.
Оператори кол-центру двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень дають консультації щодо поточного стану відключень за адресою споживача та, якщо є така інформація, прогнозований час включення.
Однак навіть коли в домівках харків'ян електроенергія є, вона може бути нестабільною. Перепади напруги здатні пошкодити побутову техніку, тож фахівці радять заздалегідь вживати заходів безпеки.
Рекомендуємо придбати різноманітні бар'єри, захисні пристрої. Вони в достатній кількості представлені в торговій мережі, можна проконсультуватися з фахівцями, придбати, встановити, і це буде запорука того, що ваша вся побутова техніка залишиться цілою.
У Харківобленерго визнають, ця зима дійсно може стати для Харківщини найскладнішою за весь період повномасштабного вторгнення. Однак водночас підкреслюють, разом із військовими енергетики роблять усе можливе, щоб попри виклики для мегаполісу та області, зимовий період минув якомога стабільніше.
Якщо відбуваються якісь обстріли, пошкоджене енергообладнання, то в досить короткий термін ми відновлюємо електропостачання. Але ж ще хочу сказати, що багато чинників, які впливають на наявність світла. Тому і фахівці і Укренерго, і Обленерго, і робітники генерації роблять все можливе для того, щоб не тільки у харків'ян, а й у всіх українців було світло цілодобово. Будемо сподіватися і на енергетиків, і на наші збройні сили, які захищають наші енергетичні об'єкти. Ми бачимо ситуацію, для, ні для кого це не секрет, ми читаємо, що робить ворог для того, щоб погасити нашу енергомережу. Але я думаю, що, як то казали, дірку від бублика він отримає.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини. Харків знову приймає гостей з-за кордону. До міста завітала представниця У В К Б ООН в Україні, надзвичайний і повноважний посол Королівства Іспанія та перший секретар посольства Австрії. Разом із мером вони спустилися до одного з підземних навчальних просторів, аби побачити, як у місті продовжують навчання навіть тоді, коли на поверхні гуде війна.
Ну що, вам подобається? Краще, ніж вдома. Молодці.
У таких укриттях зараз проходить частина навчального процесу. Це вимушена реальність Харкова, міста, що перебуває під щоденними загрозами і водночас підтримує життя навіть неподалік від лінії фронту.
Сьогодні Харків найбільш зруйноване місто серед всіх великих міст України. Пошкоджено було сімсот сорок два об'єкти соціальної інфраструктури. Це дитячі садочки, це школи, це університети, лікарні, заклади культури, амбулаторії. І за кожною такою скупою цифрою це життя людей, це здоров'я людей, це загиблі люди, поранені люди. Окремо ворог б'є по нашій енергетиці. Ми вже пережили такий блекаут, який був. Місто залишилося зовсім без теплопостачання, водопостачання, енергозабезпечення. І для нас дуже важливо сьогодні президент Франції Макрон у Китаї взяв на себе ініціативу, щоб навіть під час війни не було обстрілу енергетичної інфраструктури. Всі країни, які нас підтримують, повинні приєднатися до цієї ініціативи, зробити так, щоб не було обстрілу цивільної енергетики, цивільного теплопостачання, водопостачання, бо це людяність насправді, це люди, це життя людей.
Очільник мегаполісу подякував У В К Б ООН за довготривале співробітництво та системну підтримку. Саме завдяки сприянню цієї організації у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках в Харкові вдалося провести комплексні ремонти у понад двох тисячах домогосподарств. Ще п'ять тисяч п'ятсот сімей отримали матеріали для екстрених відновлень, а понад три тисячі мешканців – нові вікна у пошкоджених будинках. До того ж, організація профінансувала ремонти об'єктів соціальної інфраструктури та передала Мегаполісу дев'ятнадцять модульних будинків для людей, що втратили житло, а на додачу ще й підставила плече у сфері енергетики.
The city where our collaboration is
Ми маємо потужне партнерство і дуже плідну співпрацю. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, ми бачимо покращення і вдале впровадження спільних проєктів. Ми сподіваємося, що невдовзі настане мир, але навіть якщо війна не закінчиться, то у дві тисячі двадцять шостому році ми будемо продовжувати нашу співпрацю, фокусуючись на чотирьох напрямках. Це будуть певні житлові рішення. Ми розглядаємо різні опції, щоб покрити різні верстви населення, але це буде важливо завдяки вашій підтримці. Ми продовжуємо нашу грошову допомогу для внутрішньо переміщених осіб, для евакуйованих, щоб вони самі вирішували, на що саме її краще витратити. І, звісно, залишиться юридичне консультування та соціальний супровід. І, врешті-решт, соціальна інфраструктура. Саме тут нам потрібно з вами безпосередньо співпрацювати напряму. І я сподіваюся, що ми зможемо покрити якомога більше витрат. Ми будемо продовжувати робити все, що зможемо.
will continue doing what we can.
Австрія та Королівство Іспанія також залишаються надійними друзями Харкова. Зокрема, з Барселоною прифронтовий мегаполіс нещодавно підписав меморандум про партнерство і вже отримав вісім автобусів у якості допомоги. І це лише початок. Попереду очікуються нові поставки транспорту, організація літнього відпочинку для харківських дітей в Барселоні та інші проєкти.
Пане мер, дорогі друзі,
Пане мер, дорогі друзі, ми раді бачити вас. Ми вже зустрічалися. Прем'єр-міністр Іспанії анонсував, що буде надано додаткову допомогу, окрім вже зазначених півтора мільйона євро. Ми з вами в усіх сферах – соціальній сфері, сфері захисту, військовій сфері також. І ми підтримуємо ваш вступ в Є С. Наша підтримка не буде завершена, коли закінчиться війна. Вона буде продовжуватися навіть після, бо ми розуміємо, що викликів після завершення війни буде набагато більше.
uh, but we will.
Міжнародні партнери, які приїжджають до Харкова особисто, стають не просто гостями, а частиною великої спільної роботи заради майбутнього прифронтового мегаполіса, резюмував Ігор Терехов.
Ми не залишаємось сам на сам, і для нас дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери, фонди підтримували нас. Ну і хочу подякувати окремо вам всім за ту увагу, яку ви сьогодні приділяєте місту Харкову. Це важливо, що ви на власні очі побачили Харків, побачили все, що насправді є і як живуть харків'яни. І сьогодні насправді наше головне завдання – утримати життя в Харкові, зберегти місто, зберегти надання всіх комунальних послуг. Маємо таку надію, мету, щоб закінчилась війна і щоб нарешті настав мир. Хочу подякувати і О К Б О персонально, і І народу Іспанії, народу Австрії за підтримку.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Дуже такий, я б сказав,
Зараз цей будинок вже виглядає сучасніше, з оновленим яскравим фасадом. Та за свіжою фарбою і новими деталями приховані глибокі рани війни. Ця висотка у Київському районі зазнала значних пошкоджень від різних видів озброєння, адже розташована неподалік окружної дороги, тож неодноразово ставала мішенню.
Цей багатоквартирний житловий будинок у Київському районі зазнав суттєвих пошкоджень у результаті бойових дій. Були певні руйнування конструкцій, покрівлі, фасаду, скління. Крім того, внаслідок пожежі вигоріло кілька поверхів.
Поступово до своїх осель повертаються люди, а тим часом будівельники продовжують масштабні відновлювальні роботи. Їх тут ще чимало. Кожен фахівець має свій фронт від фасаду та покрівлі до внутрішніх комунікацій. Проте процес триває і з кожним днем набирає обертів, повертаючи будівлі життя та надію.
Наразі тут проводяться роботи з демонтажу внутрішніх стін і паралельно відновлюємо їх, виконуємо цегляну кладку. Працюємо над відновленням монолітної плити перекриття. Триває заміна систем водопостачання та каналізації. Виконуються роботи з утеплення і фарбування фасаду. Наразі зроблено понад шістдесят відсотків від загального обсягу. А також триває відновлення покрівлі, там вкладаємо покриття, це два шари рубероїда. Крім того, проводимо монтаж нових металопластикових вікон і дверей та утеплення техповерху. У подальшому виконуємо ремонт місць загального користування, утеплюємо підвал. У результаті проведення робіт з капітального ремонту будинок буде термомодернізованим.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
чергове свято ми зустрічаємо під час війни, це і Різдво Христове, і Новий рік. І дуже важливо, щоб ми сьогодні підтримували людей, емоцію в місті, емоцію людей. Так, жодного е, такого великого заходу е, на землі ми, на жаль, проводити не можемо. Ми вимушені сьогодні спускатися під землю. Ми прикрашаємо станцію метрополітену, проводимо там концерти. До речі, хочу сказати, що ми Оприлюднили вже розклад свят, який буде проводитись в метрополітені, бо це справді для Харкова саме, саме безпечне місто сьогодні, яке існує, і там будуть діти, і там будуть концерти, і там будуть встановлені, вже встановлені ялинки, новорічні і прикраси, які є, і свята Святого Миколая ми теж зустрічали там. Так, дуже важливо, щоб була безпека, дуже важливо. І все ми робимо, і буде посилене поліцейське патрулювання для того, щоб дійсно був порядок, і патрулі будуть працювати. І хочу сказати, що теж звернутися до харків'ян, так, ми прикрашаємо місто і будемо прикрашати надалі, бо це емоція, це емоція наших дітей, у яких вкрадають сьогодні дитинство. Наші діти сьогодні навчаються, вимушено навчатися під землею, і для них це свято. І ми просто повинні зробити для них, для дітей, для наших харків'ян, для родин військовослужбовців. От ви, до речі, тільки що сказали, що мотивує так наших бійців, бійців Зе Се У боронити нашу землю. І це ми робимо і також і для них. Це дуже важливо, це дуже важлива мотивація. Тобто так, ми прикрашаємо місто, але жодних таких свят, масового скупчення людей не буде.
Я вважаю, що зараз дуже складні часи, коли потрібно бачити хоч щось гарне, хоч щось святкове, тому що, ну, от, наприклад, якщо я, в мене новорічного настрою немає вже, ну, декілька років взагалі ніякого. Я дуже часто чую, що настрій треба створювати.
Харків продовжує прикрашатися до свят, саме з метою створювати настрій, як кажуть комунальники. Цьогоріч вони встановлюють новорічні декорації і на Лопанській набережній. Це вже привертає увагу перехожих. Вони вважають, що навіть під час війни Харків залишається живим і зберігає унікальну атмосферу.
Мені здається, це добре, це додає атмосфери у наш такий непростий час, і це дуже, як то, гріє душу. І, ну, добре, що використовують вже те, що використовували, а не витрачають нові кошти.
В цілому я розумію, що є дуже багато дітей, котрі не дуже розуміють контексту, але розуміють, що таке свято, і для них дуже дивно, що воно просто чомусь зникає. Я розумію, що дуже багато людей зараз шукають щось світле та приємне, тому я вважаю, що це добре.
Щорічна мета – подарувати харків'янам новорічну казку без зайвих витрат із бюджету, кажуть комунальники. Ялинку, яка прикрасить набережну, жителі міста вже бачили.
Цій ялинці майже двадцять років. Вона колись прикрашала головну площу нашого міста, Майдан Свободи. Тоді вона мала сорок метрів, а це її верхівка, яка тут зараз прикрашається вже новими, новою оздобою і тішитиме містян в новий дві тисячі двадцять шостий рік.
Поки все тут на етапі створення святкової атмосфери, але мине небагато часу і декорації на цій локації засяють. Андрій Конєв, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків новини.